Жадібність – це така сильна фіксація людини на матеріальних цінностях, яка призводить також і до емоційної жадібності, скупості та холодності у близьких стосунках. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, якщо завітали вперше на нього, а також поширюйте мої відео в соціальних мережах, бо це дуже допомагає і мотивує мене далі робити для вас цікавий контент з психології українською мовою. Чи були у вашому житті у вас колись жадібні партнери, або жадібні друзі, або ваші батьки були жадібними і зафіксованими на матеріальні цінності? Жадібний партнер не викликає в людини високого рівня сексуального збудження. Скоріше, навпаки, він викликає згодом такі почуття, як огида і відраза. Тому що людина застрягає в певному стані, фіксована на матеріальному, і вона не викликає враження того, що щось в неї змінюється.